Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу розібрати з вами момент. От у мене було там відео до цього, там пару днів назад чи щось таке, в общем, що є вампіри, є ті люди, які зливають на вас енергію і забирають вашу позитивну енергію. Хорошо. А якщо, давайте признаємо, що це може бути і в нас таке. Ну от ви людина, яка хоче розібратися з собою, і ви помічаєте, що це може дійсно бути і в вас такі емоції. В будь-якій людині це може бути. Як воно проявляється, якщо ви зливаєте на людей негативні свої емоції? Це треба трезво просто подивитися і щось змінювати. І тоді воно може допомогти. Якщо ви будете казати, що ні, це не я, нічого такого, я себе сама змінювала, і я розумію, що таке є у багатьох у нас, але ми не розуміємо схеми механізму. Да? Значить, як происходить зливання негативної енергії на іншу людину? Ми просто починаємо, перше, да воно і, мабуть, і єдине, нити і розказувати. Ой, божечки, як мені погано, так же ж болить голова, болить сердешенько, болить, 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 там, ой, мені так погано було. Тобто ви розумієте, що виходить розповідання. Ми ж не у доктора, а просто друг, йому, допустим, це не потрібно. Або людині, яка енергетично вас буде чистити. Вообще не потрібно їй ваше оце ниття. Значить, їй потрібно тільки як. Якщо до мене приходить людина, якщо до мене і пишуть учні, як я кажу, як треба писати. Багато ми такі, не тільки всі були. Ти розповідаєш, получається, як ще зливання йде теж. Тоже ми з учнями це проходимо, теж я їм розповідаю, як неправильно робити. Коли людина тобі розказує повністю все-все-все, от мені так погано стало, а я таке, от таке, от таке. Ладно, це я там майстер, да, я відсічу, запалю, там не дам, дозволи этот самий. Якщо хтось вам розповідає в деталях, як йому погано, але після цього людина уходить і нічого з цим не робить. Вже злили, просто їй стало легше, а вам стало погано. І, значить, у мене є відео там, де я кажу відстоювати особисті кордони, забороняти так розповідати, як це ми зробили з учнями, з нашими. Я сказала, що якщо вам треба допомога, якщо ви дійсно вам погано, якщо вам дійсно треба щось вирішити, ви ставите так, як список, да?
Проблем, які у вас є. Ну, я ж вчитель, я ж должна допомагати. Але як не приймати на себе? Ми ставимо список, чого нам треба. Так, ага, болить голова. Вчитель, що з цим робити? Що, як вирішити? Все, не розказувати, як воно там у вас з якої сторони, як прям болить, то-то-то-то. Ви не повинні прямо так. Ви приходите, якщо до людини, якщо ви до доктора приходите, ви що, йому розказуєте, як у вас погано в житті, і якщо ви прийшли і сказали, у мене болить той-то, той-то орган, як мені вирішити цю проблему, як мені треба зробити там, які аналізи, що робити? Вот, отак от треба. Якщо ви приходите до когось і ви не хочете зливати на людину, ви розумієте, що ви зараз почнете нити людині, що вам погано. Якщо ви ще не розумієте, що ви не ниєте, значить тут вже важкувато буде, не з першого разу. Якщо ви розумієте, що ви ниєте, що ви зливаєте на людей, розповідання повної картини, наскільки вам погано, насправді, от чесно, от нікому нічого не треба. <laughs> Як мені там може бути погано, нікому не цікаво. Але ж я ж вчитель, я повинна бути молодцом завжди. Значить, ви кажете, я потребую допомоги, я буду це вирішувати. Допоможи мені. Все. Ви уже молодець, ви уже молодець. Не треба всю писати біографію вашого життя. Воно не треба. Якщо людина, та, якої ви розповідаєте, не бачить, то вона фіг побачить, то що ви просто на неї зільєте і все. Всі деталі не треба. Ви прийшли до людини, якої ви хочете допомоги. Ви розумієте, що вона чимось вам може допомогти. Там, я не знаю, грошима, енергетично, фізично, ну чим завгодно. Це доктор, да? Ви прийшли. Так, в житті так от, так-то і так-то складається. Що будемо рішати? Як ми допоможемо, як ти можеш мені допомогти? Отак от, якщо ви так не можете формулювати думки, значить ви ще зливаєте на інших людей свою енергію. Рано чи пізно він почне відстоювати свої кордони, дасть по башке і розвернеться все назад. Поэтому, щоб не бути самому таким, не треба писати письмена. Ви повинні просто сказати, я хочу допомоги. Я, знаєте, мені там хтось писав коментар, що в 10 хвилин розказувала, а могла би 2 хвилини. Тому що ти мене 10 хвилин дивилась? <laughs> В общем, із-за цього я й повторююсь, буває. В кінці підсумок такий, да? Ви берете, збираєте свої проблеми, які у вас дійсно є, які ви хочете вирішити. Якщо ви їх не хочете вирішувати, значить ви вампір. Якщо ви хочете вирішити, і вам важко, і вам страшно, але ви хочете вирішити, зіставили список, якийсь написали. Так, є проблема, то-то, то-то. Що будемо рішати? Допоможи мені. Чим ти можеш мені допомогти? Людина тобі допомагає, ти такий, Боже, вдяка, подяка тобі, от тобі зв'язочку, от тобі шоколадку, от тобі, от тобі. Ви вирішили після цього. Людина щаслива, що ви на неї не скинули, вона вам допомогла.
У неї бонус, у вас бонус по життю, все, ви молодець. Значить, таким чином ви вийдете із стадії страдальця і із стадії скидання негативної енергії на інших. Деякі просто тупо навіть цього не розуміють, що вони скидають. Я таких відсікаю, розумію, що або розвертаю. Ну, якщо людині раз сказала, два сказала, воно не виходить зрозуміти, а треба казати, що не треба на мене скидати весь свій негатив. Не хочеш вирішувати, взагалі не розмовляй, взагалі не розказуй мені, значить, свої проблеми. Якщо ти прийшов, просто розказав, ви згодом почнете відчувати таких людей. Вони просто вам дзвонять або пишуть і зливають фігню. Потім, а, все, пока. От і все. І у вас виходить такий, знаєте, дисбаланс в вашому житті, тому що на вас скинули, і все. Якщо ви сам такий, я ж кажу, список, прийшли до тої людини, яка може допомогти, хай вона вам допоможе, чи наставить на путь істини, і зробіть обов'язково так, як вона вам сказала, якщо ви до неї звернулися. Якщо ви зробите опять по-своєму, опять по-дурацькому, воно буде, значить, ви просто на неї скинули і все. А це кармічний вже процес, який на вас обов'язково повернеться. Знайте про це. Отак от. Всім дякую, всім до побачення.